Де хура, я не поняв.
А що тут ти хочеш зняти?
Ну просто грайте собі і все.
То вже є відео чи ні?
Ні, я знімаю.
Бляха, я. О, хура,
Соглашайся давай, я відео знімаю, Костя. Ді Костя.
Ходи, хура. Вже це.
Я реально хура, я реально хуру знайшов.
Ну, добре, Костік, ідемо.
Квантик наш любимий вінтрейдер.
Костік.
Ну добре.
А що ви там довго ще говорити?
Так.
Ми тімейти Ані.
А чому teammate?
Та бо тому що ми. А, і друзі Ані. О! Я пішов до була. Ух, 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 ух. Я.
Ясно. Не питайте, чому я пригаю через стінки, якщо я можу пройти по цьому во голубому.
Та нема в тебе?
Ні, нема.
Чекай, то ще далі то відео є, та.
Там.
Да. Ого, Аня, ти там прям тащиш.
Давай, попробуй їх виграти.
Давай. Його виграти, Діма, що зразу?
А, Ань, ну давай.
Побачиш, і мій бот помагає. Ну то видно, що він бот.
Ань, тільки нормально, я тебе прошу.
Ну, такий маленький урон питання.
Та
Просто самий скіловий гра.
Я знаю.
Ай, ну то ти гаджети, ти пам'ятаєш чи ні?
Чи ти не знаєш, що таке зелена кнопка є?